Шановні друзі, просимо до слова Ігоря Мірошніченка.
Христос ся хрещає! І слава Україні! Шановне товариство, я народний депутат України. І я, як одна з тих людей, за яких голосували в тому числі і ви, яка має честь представляти український народ в українському парламенті, який бандою окупантів знищений і не існує сьогодні в принципі, стою з вами тут поруч. І стояв так само, як і мої побратими, як представники всіх трьох опозиційних фракцій на цій сцені упродовж понад 50 днів, майже 2 місяці. І ми не просто стоїмо, ми разом з вами діємо. Діємо так, що ця банда не може вже нас не помічати. На цій сцені було сказано вже багато слів, але я дозволю собі повторити. Все, що ми робили, воно діє. Тому що ця банда 16 січня продемонструвала всі свої страхи, проголосувавши за так звані закони. Вони написали все, чого вони бояться. Вони бояться наших пікетів під будинками суддів, прокурорів. Вони бояться наших пікетів під Міжгір'ями. Вони бояться нас, коли ми збираємося більше, ніж троє. І тому ми діємо правильно. Що таке народне віче? Що таке закони? Що таке влада? Влада – це тоді, коли твої накази виконують. Це не будівлі, бо ми маємо будівлю Київради, але ми не керуємо Києвом. Це не будівлі, бо профспілки ми так само не контролюємо, хоча приміщення ми взяли. Ми можемо піти в Верховну Раду, ми можемо взяти адміністрацію президента, ми готові залити кров'ю вулицю Банкову, але чи матимемо ми вплив у цій країні, чи ми впливатимемо на те, що відбувається в країні? Ні. Знаєте чому? Тому що кожен українець сьогодні має усвідомити все, що ця банда голосувала на 16 січня в Верховній Раді, все, що ця банда вважає законами, і все, що вона наказує нам, не є законами для нас. Тому що ми українці, і ми не визнаємо їхніх законів. Ми маємо усвідомити, те, що вони називають законами, для нас не закон, воно не діє. І це має робити кожен із вас по всій Україні, саботувати їхні вимоги.
Державні службовці не повинні виконувати розпоряджень своїх керівників. Міліція не повинна виконувати наказів своїх керівників. Кожен працівник не повинен сьогодні читати те, що говорить Чечетов, Єфремов, інші бандити, кажучи, що це закони. Тому що, виконуючи ці закони, ви стаєте гвинтиками у механізмі системи, яка тримає Януковича на горі. Закони – це те, що ми вважаємо законами, і те, що ми виконуємо, так чи ні? Ви прекрасно виглядаєте сьогодні з каструлями на голові, з касками, тому що ви боретеся, тому що ви демонструєте цій владі, що ми плювати хотіли на їхні закони. Ми сьогодні можемо сваритися між собою, говорити, що там немає лідера, що ми не готові до радикальних дій. Ми готові бути людьми, ми готові бути нацією. Ми демонструємо це впродовж 2 місяців. Звичайно, опозиція в парламенті могла бити писки. Я думаю, немає ні в кого сумніву, що свободівці готові були битися. Але це би нічого не змінило. Тому що закони, які вони називають законами, вони проголосували би в коридорі, в туалеті, в міжгір'ї. Не голосуючи, вони би назвали, що то є закони. Значна частина депутатів партії регіонів, покірно піднімаючи руки в парламенті, казала, що це не парламент, ми цього не хочемо. Але вони не усвідомлюють, що вони виконують роль баранів у загоні в кошарі, які годують, а завтра пустять під ніж. Тому вони розраховують на українців, на нас. Вони пристосуванці, але ми не пристосуванці, ми не вівці, ми не тварини, ми народ. Чим народ, українці, відрізняються від простих істот тварин? У людини, яка називає себе людиною, не повинно бути почуття страху. Особливо почуття страху перед захистом власної гідності. Ми маємо бути гідними називатися народом, і тому ми не вподібнимося тваринам і істотам. І тому розчарування, яке, можливо, когось охопило після 16 січня, не повинно запанувати в нашій душі. По простій причині. Мені телефонувало дуже багато людей, але одна жінка з Сумщини, яка є підприємцем, яка є росіянкою, але вона є патріоткою України, і вона говорила, що треба боротися, вона мене надихнула на одну дуже важливу річ, яку ви маєте всі почути і усвідомити. У неї є важка хвороба, і вона каже, я залежна від цієї хвороби, я не можу ходити, я дуже багато не можу на вулиці бути, але подумки я з вами. Що таке сьогодні режим Януковича? Це пухлина, ракова пухлина на тілі і в тілі здорової незалежної держави з Нації українців. Як боротися із цією раковою пухлиною? Коли людина хворіє на рак і вона визнає, що вона хвора, вона стає пригніченою, вона помирає. Коли людина знає, що вона хвора, але вона бореться зі своєю хворобою, вона живе так, як має жити людина, вона робить усе, що роблять здорові люди. Дуже часто, практично завжди вона перемагає. Саме тому українці сьогодні, маючи ракову пухлину у вигляді банди регіонів Януковича на своєму тілі, мають не визнавати їхніх законів, забути про те, що вони нас залякують, забути про їхні погрози і продовжувати боротися. Я глибоко переконаний, що наша боротьба призведе до перемоги цієї хвороби. Ми не можемо сьогодні оперативним шляхом вилучити цю ракову пухлину, тому що оперативним шляхом вилучати треба готуватися. Ми не можемо сьогодні йти голіруч на їхні озброєні закони Альфа. І знову ж таки не можемо штурмувати якісь будівлі, бо будівлі не дають нам влади. Але ми маємо боротися і пам'ятати, що ракова пухлина на тілі України не може зробити нас заручниками цієї хвороби. Ми є нацією людей, українців, і ми маємо цим пишатись. Маємо боротися і обов'язково переможемо. Все, що ми робимо, ми робимо правильно. На цій сцені було сказано багато інших дій, які ми далі будемо продовжувати діяти. Але найголовніше – саботувати і не визнавати всього того, що вони вважають законами по всій Україні. Саботувати і не визнавати того, що вони вважають наказами влади. Тому що для нас Янукович і його прихвостні не влада. Для нас влада – це народ. І все, що ми тут вирішуємо, маємо втілювати в життя. І маємо доносити кожному українцеві, що боротьба завжди, завжди призводить до перемоги. І ми, я глибоко переконаний в тому, переможемо. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую, товариство!